Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Що цікаве із ним буде, звуть його Дуда. Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Заводь пінкарик і рушай, дай на пригоду чекай. Кумедний Дуда, допитлива Дада, баламут кіт, розумник бобр, балакунка булька завжди разом. Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Заводь пінкарик і рушай, та й на пригоду чекай. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
Щоденник пригод.
Сьогодні друзі з незвіданого лісу знову вирушили на пошуки пригод.
Я тут щось знайшов.
Таке гарне.
Це веселка. Це перо райдужного птаха.
Райдужного птаха? Чудово!
Здорово, Дуда. Саме для твоєї колекції.
Так, я покладу його до своєї коробки скарбів.
Так, чудова думка.
Треба ж. Булько, у чому справа? Ні в чому, просто пір'їнка така гарна.
Булько, хочеш потримати її, поки ми їдемо додому?
Справді, мені можна?
А вже ж, тільки пообіцяй бути обережною. Тримай.
Навіть не знаю, чи це гарна ідея.
Так, друзі, нам час.
Гаразд.
Повернись, повернись. Повернись.
Булько, швидше.
Я йду. Весела вийшла експедиція, так?
Так.
Було стільки усього цікавого, що я навіть втомився.
Було багато цікавого. Булька, ти вже все забула?
Булько, а де моє перо? Тут? Тут?
Що?
Перо райдужного птаха, яке Дуда дав тобі потримати.
Так, моя веселкова пір'їнка.
А такі взагалі бувають?
Булько, ти що, про неї забула?
Моя веселкова пір'їнка. Я збирався зберігати її у коробці скарбів. Ти ж обіцяла бути з нею обережною, Булько.
Пробач мені, Дудо, я вчинила погано.
Дудо, адже ти знаєш, що Булька це зробила ненавмисно.
Еге ж, я знаю, але однаково.
Булько, чому б тобі не вести щоденник експедицій, як я? Щоденник експедицій? Так, замальовуй усе, що з тобою відбувається, в зошит. Тоді ти легко згадаєш, що бачила або робила за день.
Так.
Так.
Нічого собі, щоденник пригод Бульки.
Щоденник пригод Бульки. Так, тримай. Гаразд, побачимося завтра.
Бувайте, побачимося завтра.
Щоденник пригод, мій щоденник, щоденник.
Наступного дня.
Булько, ти взяла свій щоденник?
Ось і він.
Ти не забула його взяти.
Щоб ти знав, я прив'язала його на ніч до себе.
Дадо, ми точно там, де треба.
Так, я впевнена. Тут має бути чарівне дерево, яке грає музику.
Але тут немає нічого незвичайного.
Друзі, зачекайте.
Дудо, не варто так поспішати.
Булько, ходімо.
Так, хвилиночку.
Друзі, дивіться, жук-гнойовик.
Ходімо, Булько.
Ого, яка кулька.
Я хочу подивитися, дайте мені.
Дудо, ти ж його розчавив.
Я наступив на кульку.
Він так працював, щоб її зробити. Тримай.
Вибач, жучку.
Ось наше дерево, хлопці.
Якесь воно дивне.
Цікаво, звідки береться музика?
Булько, спробуй. Це схоже на спів. Так, так, секундочку.
Я так розважився.
Дудо, ти впевнений, що не забився, коли впав?
Упевнений.
Стільки усього було веселого. Булько, ти пам'ятаєш що-небудь?
Так, завдяки щоденнику я пам'ятаю все.
Булько! Листоноша Пілі тебе шукає.
Я замовляла новий акваріум. Я скоро повернуся, друзі.
Бувай! А це що?
Булька, здається, забула взяти його з собою. Вона невиправна.
Це щоденник пригод Бульки.
Щоденник пригод? Якісь каракулі. Нісенітниця якась.
Булька весь день це малювала.
Думаєте, вона згадає що-небудь, дивлячись на це?
Дивіться, це ж я, Дуда.
Ви називаєте це щоденником? Як безглуздо.
У мене є одна думка. Давайте допоможемо Бульці з малюнками.
Допоможемо Бульці як, Дадо?
Зробимо її малюнки кращими, щоб вона зрозуміла, про що вони.
Гаразд, треба встигнути, поки вона не повернулася.
Ця купа піску має бути більшою.
Бобрику, думаю, ти перестарався з жуком.
Жук-гнойовик може скачати кулю у вісімсот разів більшу за себе. Отаке посунься, Дудо. Якщо справа стосується малювання, то я експерт. Я малюватиму чорним, моїм найулюбленішим кольором.
Шкоте, адже це має бути небом.
Що? Це хіба небо? Який жах! Малюнки тільки гіршими стають.
А ось і Булька.
Булька повертається.
Швидше, ховайте все.
Як вам мій новий акваріум? Він просто сяє, так?
Точно, здорово.
То чим ви тут займаєтесь?
Твоїм...
Ми нічого не робимо. Нічого, Булько.
Мій щоденник. Я зовсім про нього забула. Шкоте, я завтра розповім тобі про нашу експедицію.
А вже ж! Не можу дочекатися, Булько.
Завтра побачимось. Бувай!
Вона помітить. Та це ж Булька, вона забуде про все через дві секунди.
Чим нам зайнятися сьогодні?
Мені так нудно. Може, влаштуємо експедицію?
Привіт, друзі.
Булька, що трапилося?
Ти сьогодні погано спала?
Я не знаю, як ви могли заснути після такого жахливого дня.
Про що це ти?
Ви, напевно, все забули через шок. Я вам нагадаю, у моєму щоденнику усе записано.
Ми заблукали в страшному лісі.
Де це ми зараз?
Не можу знайти це місце на карті. Здається, ми заблукали.
Мені так страшно. Піщана буря.
Обережно, Дудо.
Мені страшно.
Що ж робити?
Годі.
Тільки стало цікаво.
Булько, мені так шкода. Насправді ми перемалювали всі сторінки в твоєму щоденнику. Про що це ти? Ми хотіли, щоб ти все краще запам'ятала, але нічого не вийшло.
Вибач нас, Булько.
Отже, усі мої спогади не справжні.
Там не все вигадане.
Якщо чесно, мені здається, ми надто багато уваги приділили щоденнику, Булько. Експедиції веселіші, коли ти в них по-справжньому береш участь.
Я хотів би дослідити усе разом з тобою, Булько.
Отже, якщо я не все запам'ятаю, то це не страшно.
Так, нічого страшного.
Головне, щоб нам було весело.
Я знайду не одну, а цілу сотню райдужних пір'їнок для тебе.
Райдужне пір'я таке буває.
Що?
Уперед! Нас очікують нові пригоди.
Ура!
Неважливо, що ти зможеш запам'ятати. Головне – насолоджуватися кожним моментом.
Скарб із пустелі.
Сьогодні друзі з незвіданого лісу зібралися біля зеленого дерева містера Буби.
У цій сопілці є щось магічне, чи не так?
Містере Бубо, ви зіграєте для нас?
Зіграти? Знаєте, коли граєш на ній, завжди відбувається дещо незвичайне. Цікаво, так? Хочете зіграти?
А вже ж! Я хочу зіграти на ній.
Ну вже ні. На ній навіть ім'я моє написано.
Нічого такого на ній немає.
Дудо, ти ж навіть не знаєш, як на ній грати.
Ого, нічого собі.
Друзі не повинні сваритися через речі.
А я хочу.
Якщо ви обидва хочете цю дудочку, тоді... Ось.
Ого!
На жаль, я залишив кришку від лампи ось тут.
Схоже на оазис.
Оазис?
Так, оазис – це місце, де в пустелі є джерело води. Там зазвичай ростуть дерева і є озеро.
Еге ж, якщо підете за кришкою, тоді я обміняю її на цю дудочку.
Чудово!
Не можна гаяти час.
Дудо, ми не можемо поїхати на пінкарику. Колеса знову загрузнуть у піску.
Візьміть тоді мої машини. Вони прилаштовані спеціально для поїздок по піску. Подобаються? Чудові, так? Хочете прокотитися?
Ого! Чудово!
Це моя. Це спеціальний джип для поїздок по пустелі.
Віддай! Ні, він мій.
Все безглуздо. Якщо зможемо знайти траву, то вона приведе нас до оазису. Ого, він швидко метикує.
Поки Бобрик з нами, хвилюватися немає про що.
Тримай! Завдання виконано. Тепер ти в моїй команді. Шкоте, що ти робиш?
Дудо, Шкіт забрав бобрики і поїхав у пустелю. Вони поїхали? Дадо, поїхали швидше.
Так.
Пігі-пагі, застрибуйте. Ми покажемо тобі, Шкоте.
То в який бік їхати, Бобрику? Шкоте, що? Показчик. Думаю, нам треба праворуч. Справді? Чудово! Це зіб'є їх зі сліду.
Дадо, туди, туди.
Показчик! Чудово!
Куди усі поділися? Містере Бобо, ви не знаєте, куди всі пішли?
Твої друзі вирушили шукати кришку від пустельної лампи.
Пустельної лампи?
Хочеш дізнатися її історію?
Не дуже.
Це сталося дуже-дуже давно. Я загубився в пустелі і не знав, як звідти вибратися. Як тут жарко! Так сталося, що у мене була з собою чарівна лампа, але я не знав, чи виконує вона бажання. Абракадабра, будь ласка, допоможи. Мені дуже потрібна вода, будь ласка. Вона не працює. Це підробка. Це схоже на озеро.
І що було потім?
Я опинився в оазисі. Чарівна лампа виконала бажання. Я пив, поки не відновив сили, і зробив фотографію моїм унікальним фотоапаратом. На жаль, кришка загубилася і залишилася десь в оазисі. Я намагався її знайти, але не зміг. У будь-якому разі я впевнений, що Дуді і Шкоту пощастить більше, і вони зможуть її знайти. Так, Вебере, куди він подівся?
Думаю, ми їдемо не у той бік, друзі.
Дивіться, оазис прямо перед нами. Оазис?
Де? Я бачу тільки пісок.
Дадо, Булько, дивіться, оазис. Швидше туди.
Дудо, ти бачиш міраж. Відвернися.
Міраж? Він зник.
Поїхали, Дудо, пошукаємо справжній оазис.
Гаразд, оазисе, ми вже їдемо.
Бобрику, здається, ти говорив, що це найкоротший шлях, але це не так. Стривай, у цих кактусів дуже дивна форма, вони точно вказують на оазис. Це дурниця! Я впевнений, нам у цей бік. Якби я знав, що він того, то взяв би з собою Пігі і Пагі.
Дуда, Дуда!
Уперед, Дадо!
Це Дуда. Як вони нас наздогнали? Швидше!
Он де ж кіт.
Стривай, оазисе! Команда Дуди вже йде.
Дудо!
Бобрику, вітання!
Ну вже ні.
Нічого не видно.
Тримайся міцніше, Дудо!
Так вам і треба. Шкоте, попереду. Розслабся, Бобрику.
Що зараз сталося?
Це оазис.
Що? Оазис? Де?
Дуда!
Кришка, кришка від лампи. Де? Де? Де, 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 де? Куди вона поділася?
Кришка у пагі.
Команда Дуди перемогла!
Шкоте, повернися.
Шкоте, ти завжди шахраюєш.
Дудочка буде моєю! Моєю! Це вам, містере Бубо.
Ідеально підходить. Саме її я шукав стільки часу. Чудова угода.
Ура!
Поганий шкіт, ти шахраював.
Я не шахраював. Я просто приніс містерові Бубі кришку першим.
Але це ми знайшли її.
Але угода є угода, я нічого не можу вдіяти.
Ура!
Містере Бубо, це вам. Тримайте.
Що це, Дудо?
Ми привезли вам воду з оазису. Вона така смачна.
Ого! Це навіює спогади. Спасибі, Дудо. В обмін на воду я дам тобі ось цей унікальний фотоапарат.
Отакої.
Ще одна чудова угода.
Класно. Добре, скажіть сир.
Дочекатися не можу. Отже, настав час музики. Що це? Що? Змія! Це змія!
Справжній скарб це спогади, які залишаються з нами. А ви, друзі, що вибрали б? Неважливо, що ти зможеш запам'ятати. Головне насолоджуватися кожним моментом.